Усі кошти, отримані за перегляд вами реклами у кінці цього відео, будуть передані до волонтерського руху для підтримки Збройних сил України. Додивившись відео до кінця, ви зробите свій внесок у перемогу.
Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов на понеділок, тридцяте грудня. На Вінниччині тридцятого грудня буде без опадів. Вітер південно-західний зі швидкістю від трьох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі близько одного градуса морозу, вдень плюс чотири. На Черкащині хмарно, без опадів. Вітер південно-західний зі швидкістю від трьох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень близько чотирьох градусів тепла. На Кіровоградщині похмуро, без опадів. Вітер південно-західний три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі близько одного градуса морозу, вдень близько чотирьох тепла. На Полтавщині теж похмуро, без опадів. Вітер південно-західний, швидкістю від трьох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень близько трьох тепла. На Дніпропетровщині хмарно, без опадів. Вітер південно-західний, швидкість від трьох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі близько одного градуса морозу, вдень до трьох тепла. На Львівщині невелика хмарність, без опадів. Вітер західний три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень близько трьох тепла. На Волині мінлива хмарність, але теж без опадів. Вітер західний зі швидкістю від трьох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме близько одного градуса тепла, вдень близько трьох. На Рівненщині мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний, швидкістю від трьох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме один градус тепла, вдень близько трьох. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. На Тернопільщині мінлива хмарність, але без опадів. Вітер західний зі швидкістю від трьох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від одного градуса морозу до чотирьох тепла.
На Хмельниччині похмуро, без опадів. Вітер західний зі швидкістю від трьох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме близько нуля, вдень до чотирьох градусів тепла. На Івано-Франківщині невелика хмарність, без опадів. Вітер західний зі швидкістю від трьох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень до семи градусів тепла. У Чернівецькій області ясно, без опадів. Вітер західний зі швидкістю від трьох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень до шести градусів тепла. У Закарпатті ясно, без опадів. Вітер західний зі швидкістю від трьох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень до чотирьох градусів тепла. На Київщині буде хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер західний, швидкістю від чотирьох до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень до чотирьох градусів тепла. На Житомирщині мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний, зі швидкістю від чотирьох до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень до трьох градусів тепла. На Чернігівщині мінлива хмарність, але без опадів. Вітер західний, зі швидкістю від чотирьох до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень близько трьох градусів тепла. На Сумщині похмуро, без опадів. Вітер західний зі швидкістю від чотирьох до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень повітря прогріється до плюс трьох. На Харківщині похмуро, але без опадів. Вітер південно-західний зі швидкістю від трьох до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень прогріється до плюс трьох. На Луганщині похмуро, без опадів. Вітер південно-західний зі швидкістю від трьох до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі близько двох градусів морозу, вдень до двох градусів тепла. На Донеччині похмуро, без опадів. Вітер південно-західний зі швидкістю від трьох до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень повітря прогріється до плюс двох. На Запоріжжі похмуро, без опадів. Вітер південно-західний зі швидкістю від одного до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градуса морозу, вдень до трьох градусів тепла. На Херсонщині похмуро, без опадів. Вітер південно-західний зі швидкістю від одного до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі близько одного градуса морозу, вдень до чотирьох градусів тепла. На Миколаївщині теж похмуро, без опадів. Вітер південно-західний від одного до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градуса морозу, вдень до чотирьох градусів тепла. На Одещині хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний зі швидкістю від одного до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень до плюс чотирьох.
У Сімферополі невелика хмарність, але без опадів. Вітер північно-східний зі швидкістю від одного до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі один градус морозу, вдень до п'яти градусів тепла. У Києві хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер західний зі швидкістю від чотирьох до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень повітря прогріється до плюс чотирьох градусів. Сонце зійде о сьомій п'ятдесят вісім, а зайде о шістнадцятій нуль два. Довжина дня вісім годин чотири хвилини.